Кошенята, попліткуємо перші зливи на учасниць проєкту «Холостяк». Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету конкретної панянки із проєкту «Холостяк». Тож, чекаю інфу, ми працюємо активно кожного дня, двадцять чотири на сім, і от вони перші зливи на учасниць. Сьогодні ми з вами поговоримо про Юлію Коренюк, Оксану Шанюк та Юлю за відвертість. Значить, почнемо з більш лайтового, приємного зливу. Як то кажуть, хороший штрих до портрету хорошої людини. Але настільки хорошої покаже час. І найтрешовіше залишимо на кінець. Завдяки вам дізнаюся багато інформації, тож пропоную не витрачати час даремно. Давайте розпочнемо із Юлії Коренюк. Вона у нас фотографиня, на проєкті надовго не затримається, але що кошенята присилають про Юлію. Юля Коренюк досить давно знаю, як то кажуть. Ми з одного міста, хоча близько ніколи не товаришували. Класна, з харизмою, себе зробила сама. Немає жодного відношення до працівниць теплих обіймів. Ну, я вуалюю, розумієте, про що йде мова. Її колишній чоловік був абсолютнішим дармоїдом, точніше, мамкина царапіна, або, як кажуть у нас в Одесі, виховувався типовою одеською матусею. Будучи вже сорокарічним, без супердосягнень, вирішив, що йому тільки двадцятирічних модельок подавай, не жартую. Займався підробкою відомих брендів. Юлю ніколи не цінував, не балував і не робив їй нічого хорошого. Тільки приносив в її життя проблеми. Для мене особисто невідомо сенс такого шлюбу. Тобто виходить, що Юля у нас приємна дівчина, але мала невдалий, неприємний досвід колишніх стосунків. Також кошеня скинуло трішки про Софію Шамі. Чи Шамі, вибач, якщо неправильно наголос роблю. Трошки зовсім про Софію. До статусу міс підробляла моделлю. Була дуже сором'язливою. Потім прям почалося відчувати зверхнє ставлення до оточення. Думаю, її хтось таки спонсорує. Тому що отримати статус міски миттєво це коштує немало, не кажучи про те, як швидко зріс її рівень від Зари до коштовних дорогих брендів. Слухайте, цікаво про Софі дізнатися. А хто ж тоді гуляє Софі? Чекаю від вас, кошенята, інфу.
Давайте про Оксану Шанюк. Вона у нас лікар-косметолог, займається навчанням. В своєму профілі також зазначає, що її блог про жарти, щирі розмови і бути собою. Життя з характером – це про мене. Оксана йшла на проект, перебуваючи в стосунках, маючи хлопця, йшла виключно заради того, аби набити аудиторію і потім поюзати цю аудиторію в якості потенційних клієнтів на свої б'юті-послуги. А її бойфренд – це рідний брат Ковтуненка, учасника «Холостячки» з Мішиною. Брат Ковтуненка спалився і виклав сторіс, яке потім тут же видалив, але ми все змогли зафільмувати та зберегти. І аби якось викрутитися із цієї ситуації, він після викладає: хто б міг подумати, що тут буде моя колишня. Друзі, підписуйтесь, цей персонаж точно буде з перчинкою. <laughs> Павло, ти можеш скільки завгодно розповідати, що це твоя колишня, але ми чудово знаємо, що ви перебуваєте в стосунках і до проєкту, і під час проєкту, і зараз. Тож Оксана прийшла туди задля того, аби з ваших гаманців виманити баблішко на свої б'юті-послуги. Не забувайте про це. От вам і вся щира щирість та любовна любов. І хто зачарувався раптом Тарасом Цимбалюком, що він так себе достойно вів, туди-сюди. Ні, Тарас відіграє свою роль теж за гроші. Тому що цей сезон, він абсолютно комертизований і не має нічого спільного з почуттями. Також я разом із Танею Підідовою написав саундтрек до нового сезону проєкту «Холостяк». Тож послухайте, обов'язково скачуйте в свої плейлисти Spotify, Apple Music, YouTube Music, вже доступно на усіх стрімінгових платформах, і підтримуйте своє українське. Я впевнений, що вам композиція сподобається. <laughs> Давайте послухаємо.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Я просто цимбалю, цимбалю, цимбалю. Твою брехню я так не люблю. Посмішку з обличчя можеш знімати, камери Працюють у режимі оф.
І на завершення, ось тут дещо трешаніна. Пряма цитата від кошеня, що пише про Юлю. Привіт, з приводу Юлії. Вона колишня дружина знайомого, він військовий. Паралельно, поки ця була вагітна, мав іншу, яка теж завагітніла. Він зараз з нею. Ця Юля вивалила всю історію в Інстаграм, не знаючи, чи буде сказано про це в шоу, але гуділо все місто. Та інша тероризувала Юлю, навіть сторінку в інсті зробила з її невдалими фото, грубо кажучи, с**рила. Юля народжувала тоді, коли коханка була вагітною. О боже мій, ну це складна історія, навіть не уявляю, що довелося пережити Юлі. Ви знаєте, я роблю екскурс в сезон досить м'яко, поступово, тому що з'являється багато нових учасниць, нових персонажок, за ким ми будемо спостерігати найближчі місяці. І от я вирішив почати з більш а, лайтових зливів, аби перейти потім до самої перчинки, особливо про Тараса Цимбалюка. А там немає де ставити проби, повірте мені. Друзі, я нагадую, що найсоковитіші зливи, вся інформація буде першочергово з'являтися в нашому платному Telegram-каналі, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Також долучайтеся в звичайний Telegram-канал, там теж буде виходити багато інформації. Підписуйтесь на YouTube канал, хто нас вперше переглядає, тому що кожного дня виходять плітки про зірок. І звісно, що в платному Telegram-каналі ви отримаєте трішки більше переваг в тому, що першими почитаєте найсоковитіші зливи про учасниць, про наших зірок, бо є певні речі, які я не можу опублікувати через правила роботи алгоритмів платформ. Купуєте і стаєте частиною закритої віп-спільноти. Я, до речі, там викладу злив ще на одну учасницю. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Діліться з друзями, хто обожнює Холостяк, хто по фану просто переглядає. Тому що наша спільнота унікальна. Ми кожного року зливаємо учасницю, фіналісток, що там буде відбуватися на проєкті, коли шоу ще навіть не вийшло. Так і в цьому році сталося. За місяць до прем'єри ми вже розповіли про усіх учасниць. В минулу суботу розповіли, хто переміг на проєкті. Підписуємось в Телеграм обов'язково. А попереду багато ексклюзиву, повірте мені. Наша спільнота вже має еталонний знак якості, тому що знімаємо огляди не перший рік на проєкт «Холостяк», і всі наші зливи підтверджуються. А це, на секундочку, з дві тисячі двадцятого року. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Чекаю вас на наших платформах. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Почуємось, побачимось. Па-па.